У парку імені Тараса Шевченка відкрили пам'ятний захід на честь Героя України, командира Сталевої сотні Сергія Коновала. Він загинув 6 квітня минулого року на Донеччині. Захід розпочали з хвилини мовчання. Опісля велоперегони. Учасники – діти від 12 до 16 років.
Я долучився до цього велопробігу, щоб вшанувати його пам'ять. СергійКоновал любив кататися на велосипедах, так і як я.
Організували 13 локацій. На одній з них тренування з дронами. Ірина Вовк за допомогою симулятора освоює навички керування дронами. Каже, ними захоплювався її СергійКоновал.
Про нього можу сказати тільки хороше, і він така людина, на яку треба рівнятися. Він справді любив Україну. І це справді герой.
Якщо більше людей до того моменту, коли приїде швидка, будуть якісно і ефективно надавати допомогу, буде набагато більше врятованих життів.
Також під час пам'ятного заходу бригада екстреної медичної допомоги знайомила з обладнанням свого автомобіля та домедичної допомоги для цивільних.
Для дітей, дорослих спробувати серцево-легеневу реанімацію, відчути, як це, запам'ятати певний алгоритм дій, який потрібно виконувати в таких ситуаціях.
А тут навчають, як поводитися зі зброєю.
З дочкою сином підійшов для того, щоб вони освоїли навики користування, розбирання, збирання тої самої зброї. Це необхідність величезна.
Дружина загиблого командира Сталевої сотні Сергія Коновала Ольга каже, такий формат заходу обрала, аби вшанувати пам'ять чоловіка через справи, які він любив, та надихнути молодь на активну громадянську позицію.
Сьогодні на фронті наші хлопці і дівчата творять новітню історію. Але й будучи тут, підтримуючи їх, паралельно ми маємо творити новітню культуру вшанування і пам'ятування, починаючи від 9 години ранку і включно з такими подіями. Адже сьогодні проводити такі події на часі. Цим прикладом хочемо показати, як можна, окрім горювання, окрім важких моментів, продовжувати справи наших героїв, адже вони були молоді, активні, вони любили рух, розвиток, Україну. Сергій був про навчання і про розвиток, і, власне, цей сьогоднішній фестиваль пам'яті – це таке узагальнення всього, що він хотів передати молоді.
За словами Ольги Коновал, хоче зробити такий захід щорічним. Тетяна Панченко, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.